Проект «Україна-Норвегія» з професійної перепідготовки та соціальної адаптації військовослужбовців та членів їх сімей в Україні виконується з дві тисячі шостого року і повністю фінансується норвезькою стороною. Наприкінці минулого тижня у Севастополі відбулося відкриття чергових курсів за спеціальністю «Менеджер по забезпеченню економічної безпеки». На відкритті побувала і наш кореспондент Алла Харівська.
Вже кілька років поспіль представники інформаційно-консультативного пункту допомагають звільненим у запас військовослужбовцям у розв'язанні соціальних проблем, а також координують методичне забезпечення і організацію виконання програм, спрямованих на соціальну та професійну адаптацію військових. Одним із напрямків таких програм є курси з різних спеціальностей. У п'ятницю в Севастопольському економіко-гуманітарному інституті Таврійського національному університету ще двадцять вісім осіб долучилися до шляхетної справи і розпочали навчання за спеціальністю менеджер по забезпеченню економічної безпеки.
У нас э, на эту специальность конкурс, и поэтому не все, к сожалению, попали. И занятия проходят э, три раза в неделю. По окончании, значит, э, как правило, люди трудоустраиваются. Я хотел бы сказать, что сегодня также состоялись, открылись курсы агент по организации туризма в Бахчисарае. И также успешно проект э, существует и в других городах Крыма, где дислоцируются военно-морские части военно-морских сил.
На урочистому відкритті чергових курсів були присутні представники командування Військово-морських сил Збройних сил України, громадського руху Ліги офіцерів Севастополя, Севастопольського економіко-гуманітарного інституту та новоспечені студенти. У проєкті «Україна-Норвегія» за весь час його існування взяли участь майже чотири тисячі військовослужбовців та членів їх сімей. Завдяки проєкту Королівство Норвегія стало відомим в Україні як країна, яка спроможна вирішити складну соціальну проблему – адаптацію кадрових військовослужбовців силових структур, звільнених у запас, до цивільного життя.
В свое время Норвегия пережила нелегкий период реформирования своей армии, сократили аж около тридцати тысяч военнослужащих. И вот у них э, приобрели неоценимый опыт, и теперь они этим опытом делятся. А то, что у нас каждый год по триста тысяч сокращаются, тоже, конечно, воспринимается достаточно смешно. Но, тем не менее, на сегодняшний день Норвегия одна из самых обеспеченных стран Европы и мира в целом. У них достаточно средств, и они действительно из, так сказать, добрососедских, гуманных соображений хотят поделиться со всеми своим опытом и подкрепить это финансовой какой-то поддержкой.
По закінченню навчання всі слухачі, які захистили випускну роботу та успішно склали іспити, отримають документи, які підтверджують їх професійну перепідготовку за обраним напрямком.